Вітаю, друзі! Пропоную на огляд пам'ятну медаль, яка була відкарбована Національним банком України в 2021 році на замовлення громадської організації "Клуб колекціонерів РАРИТЕТ". Значить, ось до медалі йде такий сертифікат. Пам'ятна медаль присвячена розмінним маркам Української Народної Республіки. В даному випадку це 10 шагам. 10 шагам. Ось тут така печатка цієї громадської організації. Ось так зображення медалі. І на звороті характеристики. Матеріал у нас нейзильбер, діаметр 35 мм, гурт гладкий, елемент оздоблення тамподрук, тираж медалі 200 примірників. В цієї медалі номер 159. Тут ось 21 рік. Медаль відкарбовано банкнотно-монетним двором Національного банку України. Ось так, друзі. Тепер давайте відкриємо її і розглянемо без капсули. Дуже якісна медаль така. Ось так вона виглядає. Бачимо, в центрі зображено марку номіналом 10 шагів Українська Народна Республіка. Це марка 1918 років, здається. І написи півколом: розмінні марки Української Народної Республіки 1918 року. Ось така медалька з таким гарним зображенням. Поле, бачите, яке ідеально, ідеально зеркальне. Тут матове наполовину. Ось така чудова медалька. Теж взяв, це не моя, взяв в оренду, скажімо так, поганять. Я медалі і жетони не збираю, так просто для загального розвитку. А на звороті зображено, в центрі зображена ця, зворотній бік марки 10 шагів і напис "Ходить на рівні з дзвінкою монетою". Тобто тоді, в ті буремні часи, марками розраховувались. Вони були як ці, ну, як гроші, як розмінна монета. І напис: Громадська організація "Клуб колекціонерів РАРИТЕТ" під маркою логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, Київ, 2021 рік. Ось така гарна медаль.
Ну, достойно, я вважаю. Можливо, собі придбаю повну серію. Їх там є, здається, скільки 5 штук. Номіналом 10 шагів, це перша. Потім є 20, 30, 40 і 50 шагів. Ось так, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.